Вітаю, мої глядачі. Дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте, поширюєте, лайкаєте. Дякую, що переглядаєте мої відео. Дякую вам, що підписуєтесь. У мене вже майже півтори тисячі підписників. Це вже перший рівень виконаний. Вже я хочу виконати другий рівень. Це чотири тисячі годин. Я вам дякую, що дивитесь. Якщо маєте бажання, поширюйте мої відео, щоб багато, якнайбільше людей дивились мої відео. Хочу побажати Божої вам благодаті, Божого благословіння, мирного неба, щоб добро приходило, а зло відходило, щоб все добре було, щоб все добро приходило, тільки добро і добро. Господь вас любить, благословить Він вас теж і благословляє вас Господь Бог, бо Бог є любов. Божого вам бажаю благословіння, мирної вам бажаю нічки. І недільний день завтра провести, вихідний день без повітряних тривог. Бережіть себе, Божого вам бажаю благословіння. Дякую, мої глядачі, мої друзі, підписники, мої знайомі, хто мене знає, я знаю, багато хто мене знає. Я дякую вам, що дивитесь мої відео і підписуєтесь теж, глядачі. Дякую вам за все. Бережіть себе. Божого вам бажаю благословення, цей нелегкий час, нелегкі часи побажати хочу миру. Бережіть себе, мирного неба і Божого благословення. Щоб у вас все було добре, тільки добро, щоб було. І щоб все було добре. Бережіть себе.